Сергій Володимирович казав слова, що дивитися вгору, бачити Христа. І цікаво те, що Господь так от поклав на серце якраз і написати проповідь про те, що моя проповідь називається «Бачити Христа». Знаєте, бачити Христа ми можемо по-різному. І Слово Боже нам каже про те, як ми можемо наближатися до Христа, якими очима ми маємо бачити Христа. І читаючи Слово Боже, я шукав ті вірші, які б мене спонукали до написання проповіді. І Господь мені вказав дуже довгий час, мені книга пророка Ісаї, вона от зовсім не лягала на серце. Але останній раз, коли я її відкрив, Бог поклав на серце вірші з 53 розділу книга пророка Ісаї, і це перші два вірші. І досліджуючи цей розділ, я зіткнувся з такою проблемою, що, виявляється, в різних перекладах зовсім по-різному звучить. Тобто в одних звучить так, в інших так, в українському по-іншому. І кожен переклад, він по-своєму якби переповідає цей розділ. Але я зупинився на перекладі Огієнка, бо він більш конкретно так підкреслює ту думку, яку я хотів би сьогодні нам проповідувати і на яку я хотів би сьогодні роздумувати. І давайте ми прочитаємо наш текст. Ісая, 53 розділ, перший і другий вірш в перекладі Огієнка. Хто наш спасений, ті звідси повірив, і над ким відкривалося рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь в сухої землі, не мав він принади, і не мав пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Отакий от текст. І дуже глибокі слова. Кожного разу, коли читаю, мене пробирає, як можна було не побачити Бога. Він був серед людей. Тобто Ісус, ми знаємо, як Він прийшов в цей світ, Він народився, Він творив чудеса, Він робив ті речі, які не підлягали якомусь логічному поясненню. Тобто це було диво, всі розуміли, що це диво. І коли до нього приходили первосвященники, той же самий Никодим, вони кажуть, ми знаємо, що ти від Бога. Тобто хтось знав, і багато хто знав. Але, от як ми тут читаємо, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Дуже глибокі слова.
Кожного разу, коли читаю, уявляєте, бачити Бога особисто своїми очима і не жадати Його. Що може краще проілюструвати дію гріху, як не цей вислів? Гріх, як ми знаємо, я вже проповідував на тему гріху, і я казав про те, що гріх, він має таку властивість засліплювати. Він знецінює те, що Христос або того, хто по визначенню є дорожчим за усі коштовності світу. І навіть не просто світу, а усесвіту. Тобто, якщо всю вселенну покласти на ваги, то особистість Ісуса Христа, вона переважить. І ми на молодіжці також роздумували над ім'ям Бога Ель-Ніньо, Ель-Еліон. Да. І звучала така думка, що люди, вони як ніщо перед Богом. Ну, от якщо порівнювати людину і Бога, то людина, вона менше за ніщо. Тобто Бог полюбив настільки слабких, як піщинка. От якби в наших очах зібрати таку горстку піску, то вона буде просто горстка піску. Але якщо одну піщинку взяти, вона менше нічого. Тобто вона майже нічого не важить. Але Бог, Він є все над усім. Тобто Він є тим, хто найдорожчий. І ось вони не побачили цю цінність у ньому. І можна подумати, що гріх, він дуже могутній, якщо він має силу затьмарити славу Божу, щоб ми її не побачили. Але ж насправді не так. Тут в цьому тексті написано, що вони побачили. А проблема була не в тому, що вони не побачили, а в тому, що вони не пожадали. Виявляється, що можна звіщати добру звістку, як це робили пророки. І ми читаємо на початку перше речення: «Хто повірив, кому відкрилося рамено Господнє», і в синодальному перекладі в російську мову дуже гарно звучить: «Кто поверил в то, что слышали мы, кто видел в этом Господнюю силу великую». Тобто проповідники у неділю проповідують, у понеділок проповідують, у четвер проповідують. І вже багато років звучать проповіді. І хто повірив тому, що вони чули? Хто побачив цю Господню силу велику? Бо це Слово ж Боже, воно має велику силу. Воно має, як написано в Євреям, що воно має настільки глибоку силу, що воно розділює дух, душу, тіло, навіть кістки пропирає. Тобто настільки міцне і сильне Слово Боже. Але Хто видел в этом Господню силу великую? Тобто, виявляється, що треба не просто почути. Так, ми читаємо, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Але я вам скажу, що слухання не спасає, якщо наші очі, які бачать тільки земні речі, не побачать те, що незрівняно дорогоцінне, а саме Ісуса Христа. І друге післання до Коринтян, другий розділ, 14 і 15 вірш. Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. І знаєте, я дуже люблю слухати проповідник, є такий Пол Вошер. І от він місіонер, він в Парагваї там, і він розказує одну історію про те, як він прийшов і проповідував, і підходить до нього людина потім після проповіді і каже: а я знаю цю людину, про яку ви казали. Він каже, ну як, він вже помер, він вже на небі, це Христос. Він каже, а я точно знаю, от все те, що ви сказали про нього, є в ньому. Він каже, мені стало цікаво, я пішов з ним до тієї людини, і виявляється, ця людина християнин. Тобто людина, яка почула Слово Боже, вона побачила в іншій людині Христа. І люди мають почути та побачити Христа через нас. Знаєте, як людина краще за всі засвоює інформацію. Коли інформація в голові починає малювати картинку. Тобто спершу ми щось почули, якусь інформацію. Знаєте, набор квадратиків і цифр. А потім ця інформація має обрасти якоюсь картинкою. Навіть існують цілі методи запам'ятовування інформації в тому, що якщо ви хочете щось дуже добре запам'ятати, вам треба уявити це, прив'язати до якогось візуального предмета. І тоді інформація дуже добре засвоюється. Так само і з Христом. Тобто, поки ми чуємо слово про Христа, і ми не пережили от Христа в своєму житті, у нас немає цього особистого досвіду, у нас немає цієї картинки, яку ми в собі уявили, що Господь пережив, як Він ходив по цьому світі. Чому нам так багато дано Слова Божого? Чому там так багато історій? Для того, щоб ми мали візуальну картину того, хто такий Ісус, як Він працює в житті людей, хто такий Бог, Бог, Він є дух, ми знаємо. І духа ніхто ніколи не бачив, так говорить нам Слово Боже. Але ми бачили так багато проявів через Слово Боже, що ми можемо собі уявити, як це було, коли розсувається море і народ проходить, коли вогняний стовп, коли янголи сходять, коли кущ горить. Тобто дуже багато візуальних образів. І Ісус, коли йшов по дорозі в Емаус, Він учням своїм казав, каже, ви дивитеся у старий заповіт, каже, а мене не бачите. А Він говорить про мене. І для нас дуже важливо побачити Ісуса Христа в усьому Слові Божому. Нам дуже важливо сформувати в своєму розумі цю картину, що Ісус Христос – це не просто якийсь персонаж, не просто абстрактна лічність, це той Христос, який зараз поряд з нами, з кожним з нас. Бо написано, що ми в тілі Христовому, що Він перебуває з нами, тобто ми можемо Його собі уявити, ми можемо з Ним спілкуватися, нам дана молитва. Молитва не просто в пустоту, не просто, знаєте, там смс-ка така, яка летить туди до неба, як, знаєте, інколи проповідують і кажуть, ну, це спосіб спілкуватися з небом. Ти відправив, і воно десь туди полетіло. Ні. Ти сказав, а от тут Ісус уже почув, бо Він тут поряд. Він недалеко від нас. І у нас, людей, є дуже велика проблема. Ми дуже мало бачимо Христа в нашому житті. Так, ми християни, ми ходимо на зібрання, ми слухаємо проповіді, ми співаємо пісні прославлення, але за всіма цими речами ми тільки шукаємо ті речі, які ми жадаємо. Як ми тут прочитали, багато людей ходило за Ісусом, але небагато із них пожадали Його, небагато з них залишилось з Ним. Коли дійшла річ до того, що треба щось своє віддати, своє життя навіть, то багато хто відійшов від нього. Коли він сказав, треба буде їсти тіло моє і кров мою, скільки тоді людей відійшло? І у кожного це свої речі. Хтось шукає миру для душі, хтось шукає вирішення своїх проблем, хтось шукає, як перемагати спокуси в своєму житті, або ще якісь цілі, які ми зосереджені на собі. За усіма цими речами ми не бачимо Христа як особистість, яка є усе у всьому і все для Нього. Ми забуваємо, що наше життя, воно зосереджено не просто я живу, щоб Ісус був поряд зі мною. Ні, я живу тепер для Ісуса. Я розумію, що це дуже важко постійно бути зосередженим на Христі, бо ми живемо, і наше життя – це така динаміка. Ми постійно в русі, нам постійно треба приймати рішення, куди ми рухаємось, як будувати наше життя, як насичувати наше тіло. Так, 90% усіх тих справ, що ми робимо, вони направлені на те, щоб піклуватися про наше тіло.
Щоб було що поїсти, попити та де жити. І це нормально, так працює, знаєте. Це Сергій Володимирович вчора вже казав на зібранні про те, що проблема голоду. Звідки вона взялась? Що прокляття Адама, Буття, 3 розділ, з 17 по 20 вірш. До Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж. Проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона родитиме тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, ти порох і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я своїй жінці Єва, бо вона мала бути мати всього живого. Але ж незважаючи на це прокляття, незважаючи на те, що нам потрібно тепер працювати, щоб їсти, ми знаємо, що Ісус є ціннішим за усе, ціннішим за усі ці 90% нашого життя. Бо якщо ми проживемо хоча б один день з Ісусом, це буде намного більше вартісніше, ніж у ті 90 років, які ми проживемо задля того, щоб просто піклуватися про нашу плоть. Чи маємо ми уявлення, що Ісус – це не просто якась абстрактна особистість, десь там на небесах, а Дух Святий? Ми хоч і визнаємо, що Дух Святий – це особистість, але інколи так продовжуємо жити, так ніби Дух Святий – це просто сила, яка направляє нас невидимим чином, знаєте. Він просто голос, який всередині, ти можеш з ним не спілкуватися, ти тільки чуй. Він тобі інколи щось підказує, і от так же йдемо, живемо по життю, знаєте. А незважаючи на те, що Дух Святий – це особистість, він також жадає з нами спілкування, він хоче, щоб ми питали у нього. І знаєте, нещодавно також от роздумував, книга Псалмів і книга Йова. Я дійшов висновку, що ці дві книги, вони про одне. А знаєте, про що вони? Вони про те, як людина виливає свої проблеми перед Богом, свою скорботу, свої переживання, свої якісь вагання. Вона виговорює це перед Богом. Ось це і назначає постійно перебувати в молитві. Знаєте, у нас молитва наступає тільки тоді, коли наступають скорботи. А насправді все наше життя має бути перед Богом. Тобто ми маємо обговорювати перед Богом. Не тільки коли ми зранку вийшли, Господи, благослови цей день і всі справи наші.
А кожного разу ти вийшов, сів в маршрутку, попросив Бога, поспілкуйся з ним, просто в думках. Ну, у нас не вистачає цього концентрації, знаєте, на Бозі, от бачити Христа. У нас постійно якісь речі, які заважають нам, тобто телефон, читати, ще щось. А от просто сісти в думках і поговорити з Богом, подумати про горні, подивитися на небо. Знаєте, в маршрутці, коли я люблю, їду і дивитися на хмарки. Знаєте, вони не бувають однакові. Бог кожного дня їх розмальовує по-особливому. І коли ти дивишся на них, ти можеш поспілкуватися з Богом. Боже, а що надихає тебе робити такі гарні хмари, такі красиві закати? Чим ти вдохновлявся, коли створював воду? Чим ти вдохновлявся, коли створював ці прекрасні дерева? Багато питань, які ми можемо задати Богу. Але у нас не виникає чомусь таких бажань попитати у Бога. Бо, знаєте, ми в вічності, коли будемо знаходитися там, в небесному Єрусалимі, ми будемо питати у Бога про те, чому він так зробив, а чому він так зробив. Тобто у нас дуже буде багато питань. Але ці питання ми можемо почати задавати вже зараз. І тоді ми прийдемо туди, знаєте, будемо трошки на голову вищі тих, хто не питав. Вони будуть ще не знати, а ми вже будемо знати, бо Бог нам відкрив. І це велика перевага бачити Христа в своєму житті. І як ми можемо бачити Христа? Нам потрібно зрозуміти, що Христос – це реальність, це не тільки минуле, те, що відбувалося тоді, коли Ісус вперше прийшов на землю. Ті люди бачили Христа і навіть чули Христа, але цього їм було замало, щоб побачити Його цінність. Ми ж читаємо Ісая 53 розділ, 3 вірш. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Тобто він настільки багато для нас зробив, він стільки всього взяв на себе, що ми навіть собі уявити не можемо. Знаєте, в нашому розумі малюється картинка, як людина просто страждає. Його побили, так, багато кого побили, багато кого розіп'яли. І воно якби не малюється. А коли, якби ми могли побачити те, що відбувалося в духовному світі, наскільки важкий був цей гріх, який він поніс на себе, то ми б, мабуть, трошки більше почали б цінувати його. Ми б трошки більше би пережили це переживання. Цінувати Христа, звичайно, ми цінуємо Христа. Ми пам'ятаємо, що Він зробив для нас, дав нам спасіння та життя вічне. Але коли доходить до того, як нам жити або приймати рішення, ми не питаємо Його. Ісус, що ти хочеш, щоб я зробив прямо зараз? Як мені вчинити?
Кожну свою дію ми не обговорюємо з Ісусом. Але Писання говорить нам, Галатам, 2 розділ, 20 вірш. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене за самого себе». Бачите, що написано? Не те, що ми з Христом побачимось колись і тільки будемо жити і чинити так, як Він буде казати. Ні, Христос, Він вже каже, як нам чинити. Він вже з нас. Написано, що Він вже проживає в нас. Чи цінуємо ми це? Що Христос поряд з нами? Чи ми ховаємо наші обличчя від Нього і наше життя, і йдемо по життю з Ним, але чинимо так, як нам хочемо? Відвертаємось, ховаємо обличчя, не чуємо, що Він говорить нам. Знаєте, коли людина чинить гріх, вона не думає, що Ісус в той час поряд з нею. Коли молода людина зачинається в кімнаті і дивиться контент 18+, вона не думає, що Ісус поряд. Або доросла людина, їдучи на машині, непристойно лається, коли нічого ніхто не бачить. От хтось його підрізав і він залаявся. Або домогосподарка, прибираючи вдома, не стримала гнів через безлад, який влаштували діти. І вона також не задумується над тим, що у цей час Ісус усе бачить. Усі ці наші дії, вони фіксуються там, на небі, в книгу нашого життя. І Римлянам 6 розділ, 1 по 4 вірш. Що ж скажемо? Позостанемось в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Ми що вмерли для гріха, як же ми будемо жити в нім? Чи ви не знаєте, що ми всі, хто хрестився у Христа Ісуса, у смерть Його хрестились? Отож ми поховані з Ним хрещенням у смерть, щоб як воскрес Христос із мертвих, слава Отця, так щоб і ми стали ходити в оновлені життя. Оновлене життя. Це означає не просто, що ми щось отримали і живемо далі так, як нам хочеться. Ні, це означає, що наше життя міняється настільки кардинально, наскільки це можливо. Знаєте, Євангеліє, воно не лише про те, що було, і не лише про те, що буде, а воно про те, що і зараз відбувається. <clears throat> Знаєте, наше життя, воно наповнено різними речами. І до Христа у керма нашого життя були ми самі. Знаєте, і тепер вже у керма нашого життя, по-прежньому ми. Знаєте, от здавалось би, да, можливо, треба було сказати, що тепер Христос керує нашим життям. Але ні, по-прежньому кермувальник не змінився. Змінився власник авто. Якщо раніше ти сам визначав напрямок, то тепер напрямок визначає Ісус. Але у керма по-прежньому ти. Ти вирішиш, куди будеш повертати.
Бог дає тобі таку можливість. Знаєте, якби дійсно все так працювало, що от повірив, Христос увійшов в твоє життя, і ти вже сам себе не контролюєш, ти от святий став. Абсолютно, і не можеш грішити. Але ж так не працює. Ми бачимо, що у керма по-прежньому ми, але ми вже в обновленій природі. Тобто у нас вже змінився той, хто визначає напрямок нашого життя. На троні нашого серця вже не я сиджу, а Ісус Христос. І якщо ти відхиляєшся від заданого маршруту, все, що ти робиш, воно фіксується на небі у книзі нашого життя. І хотілося б закінчити проповідь на такій дуже позитивній ноті. І три речі, які я хотів би ще сказати. Перше, Бог є любов, і Він любить нас. І наскільки для нас це важливо? Наскільки важливо бачити це з тим, кого ти любиш. Для Ісуса це важливо. Він настільки нас полюбив, що Він прийшов, щоб бачитися з людьми, які Його втратили. Вони не цінували Його, але Він цінував. І це перший факт для нас, який нагадує нам про це. Друге, Бог завжди поряд, як написано, Євреям 13 розділ, 5-6 вірш. Будьте життям не грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Сам Бог сказав, я тебе не покину, а не відступлюся від тебе. Тому та ми сміливо говоримо, Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого, що зробить людина мені. Тобто помічник, він поряд, він не там десь, знаєте, до кого треба достучатися, докричатися, щоб він в чомусь допоміг. Він допомагає, він завжди поряд. У Бога немає, знаєте, цієї проблеми, коли ти кричиш, кричиш, стукаєш у двері, а потім десь через півгодини хтось таки виходить. З Богом так не працює, він завжди поряд. І якщо він не робить те, що ми хочемо, це означає, що нам треба довіритися і зробити так, як хоче він. І третє. Шукайте обличчя Господня у кожній своїй дії. Виходиш в магазин, спитай у Бога, що ти можеш зробити? Можливо, Бог приведе когось, кому ти можеш заблаговістити. Або знайдеться людина, яка дуже давно не їла, і ти зможеш купити їй, там, не знаю, якусь булку, сок. І в цьому також побачити Христа. Шукайте волі Божої в повсякденних речах. Прокинувся, спитав Ісуса, який в нас на сьогодні план. Знаєте, от зробити собі за приклад. Спитай у Бога, який не в тебе сьогодні план, не в тебе які сьогодні речі, а який у нас сьогодні план. Ісус, скажи мені, що повелиш мені робити? І Ісус обов'язково дасть бачення. І наостанок хотів би порекомендувати книга, яка дуже гарно ілюструє це бачення Бога.
Вона називається «Прибіжище в Богі». Автор Джим Хонбергер. Вона є у аудіоформаті на Ютубі, якщо буде бажання, ви зможете забити, там вона безкоштовна, тобто можна буде прослухати. Вона десь 7 годин триває, але дуже гарно людина на своєму житті показує, як це чути Бога, як ходити відінням Божим. І наостанок давайте ми встанемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, я дуже дякую Тобі за ще одну можливість сказати Слово Твоє, Господи, за те, що Ти Духом Твоїм Святим направляєш нас, Господи, за те, що Ти нагадуєш нам про те, наскільки важливо мати з Тобою стосунки. Я прошу Тобі, Господи, Ти благослови кожного із нас від сьогодні, Господи, в молитві і проханні завжди спілкуватися з Тобою, Господи, поговорити з Тобою так, от по душам, Господи, відверто, і відкривати перед Тобою всі наші переживання, всі наші скорботи, і знати, що Ти завжди поряд, Господи, і Ти все бачиш, і Ти готовий допомогти, і в першу чергу дати нам мир у наші серця. Тобі нехай за все буде слава, честь, хвала і поклоніння, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.